Питання адаптації учнів п'ятих класів та надання методичних порад щодо роботи за програмою НУШ були розглянуті під час вебінару практикуму, який проведено в листопаді для вчителів спеціалізованої школи номер три міста Києва. Педагоги мали можливість ознайомитися з особливостями організації ефективного освітнього середовища для учнів п'ятих класів, можливістю спілкування з дітьми офлайн та онлайн, отримали корисні поради від шкільного психолога Ілони Москвіної щодо підвищення мотивації до навчання у п'ятикласників. В ході вебінару було розкрито основні відмінності НУШ і традиційної школи та роль педагога в новій українській школі, адже НУШ – абсолютно нове для середньої школи явище.
В чому головна відмінність НУШ від попередньої програми? Це в ролі вчителя. Якщо попередня програма, все ж таки вчитель був більш такий, ну, як ми кажемо, монополіст в подачі інформації, то НУШ, вона нам пропонує змінити цю роль вчителя. Вчитель – це наставник, друг, помічник, порадник.
Найперше завдання вчителя в п'ятому класі – створити спільноту, яка навчатиметься за правилами, що розроблять учні спільно з учителем.
І таким чином ви робите оці правила, що можна робити, що треба робити і що не можна. І кожного разу, коли дитина нару- порушає це правило, ви повертаєте на екран правила, які вони самі склали для своєї групи.
Об'єднавшись в робочі групи, учасники семінару сформулювали основні проблеми адаптації учнів п'ятих класів і спільно з психологом спробували їх вирішити.
Деяким важко себе відчувати в новому колективі, бо класи трошки змінилися, теж такі є проблеми. Ось нові вчителі в п'ятих класах, не одна мама, а вже багато. І вони на це теж реагують по-різному, кому як. Ну,
Працюючи дистанційно, у нас немає повного контакту з дитиною. Тобто, коли йде пояснення матеріалу, ми не знаємо, чим займається дитина, де вона знаходиться в даний момент. Да, не всі, деякі працюють, але працюють одні й ті самі.
А як оцінити тих дітей, які на уроках мовчать, а після уроків домашніх завдань не, завдань не надсилають? Ну, я як варіант бачу вирішення цієї проблеми. Тут тісний зв'язок з класним керівником, класний керівник з батьками, а потім, відповідно, цей зв'язок уже з нами, батьки з нами або ми з батьками. Якщо важко дітям, от, наприклад, інформатика, можна таку пропозицію сказати, що можна виконувати різні види завдань. Є тестові, які легше виконати і отримати вже гарну оцінку, ну більше не можеш. А хто хоче і може більше, значить практичні завдання.
До участі у вебінарі була запрошена вчитель-методист початкової школи Ігнатьєва Сабіна Марківна, яка поділилася досвідом викладання за новими стандартами, труднощами та успіхами навчання по-новому. Особливо звернула увагу на те, що замість табелів у молодшій школі з'явилося свідоцтво досягнень учня, описова модель оцінювання учнів за п'ятдесят одним показником.
Тобто це ж загалом підход, підхід з різного боку. Це не оцінка, а це відношення до кожного певного критерія. Тобто ми працювати маємо так, щоб батьки відкрили і щоб вони уявили собі, як їхня дитина не просто знає предмет, як вона живе у цій школі і проживає ці уроки. І тут треба ще багато працювати і працювати. Це свідомість батьків, свідомість дітей і наше відношення до того, що ми ставимо.
Поради, надані під час роботи вебінару практикуму, допоможуть учителям створювати безпечне освітнє середовище, забезпечити різні форми інтегрованого навчання, залучати до педагогічної взаємодії родини дітей. Адже НУШ – це педагогіка, що ґрунтується на партнерстві між учнем, учителем і батьками. Це умотивований учитель, який має свободу творчості і розвивається професійно. Це орієнтація на потреби учня в освітньому процесі. Це наскрізний процес виховання, який формує цінності. Це нова структура школи, яка дає змогу добре засвоїти новий зміст і набути компетентності для життя.